Христос Воскрес! Лунає на світанку. Пасха стала святом найбільшої радості, відчуття єдності з усім світом і з живим Богом. Людство відзначає цей день уже тисячі років, тож дібрало чимало способів вшанування Воскреслого Христа, що сформувалися у традиції та звичаї. Під передзвін церковних дзвонів та спів пасхальних пісень, незважаючи на примхи погоди, біля церков освячують пасхи, писанки та все принесене в прикрашених кошиках і в кухлях. Люди христосуються і поспішають додому, до сім'ї, родини. Нагадаємо, що церква святої великомучениці Тетяни розташована у Саксаганському районі і була зведена у січні 2012 року. Дерев'яна церква побудована за технологією без єдиного цвяха на основі досвіду дерев'яного зодчества 19 століття. За цією технологією храм є єдиним витвором архітектурного мистецтва у Криворізькій єпархії. Будівля храму у вигляді хреста, увінчаного п'ятьма золотими куполами та хрестами, що символізує собою Спасителя Христа та чотирьох євангелістів. Куполи та хрести виготовлені майстрами Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Як і всюди, в ніч з 19 на 20 квітня у церкві святої великомучениці Тетяни відбулося святкове богослужіння. Молилися за мир і правду в країні.
В праздничную пасхальную ночь в первую очередь мы благодарим Господа за прожитый год и год наступающий, потому что жизнь верующего человека – это жизнь от Пасхи до Пасхи. А именно в сегодняшние дни, когда мы живем не в самые легкие минуты жизни, переживаем в нашем государстве, мы в первую очередь в эту пасхальную ночь молимся о том, чтобы Господь послал нам мир. Послал мир в нашем государстве, в нашем народе, любовь друг к другу, потому что праздник Воскресения Господнего – это праздник любви. Любви, которую показал нам сам Господь. Если бы Господь не показал нам пример всепобеждающей своей любви, то не было бы никакого страдания, крестной смерти и славного Его воскресения. Поэтому в сегодняшнюю пасхальную ночь и всю светлую седмицу пасхальную мы в первую очередь просим у Господа тоже всепобеждающей любви друг к другу, христианской любви к своему ближнему и, конечно же, мира для того, чтобы Господь даровал нам благодаря нашему миру в жизни добрые и многие счастливые лета жизни.
Великдень – це насамперед свято всезагальної любові і всепрощення, коли треба обов'язково зустрітися з рідними та друзями і побажати їм всіляких гараздів. Сподіваємося, що всі ми повернулися з церков та храмів зі світлими помислами, чистою душею та міцною вірою у нашу країну та майбутнє. Зі святом вас!